От ви знали, що в Україні існує така, не побоюсь цього слова, мегаструктура, як Конярство України. Це державне підприємство створене ще Азаровим. І відоме воно не стільки скакунами, скільки кримінальними провадженнями взагалі і земельними махінаціями зокрема. Що, зрештою, логічно, тому що якщо у вас 40 тисяч гектарів прибуткової землі і 1500 голів не надто прибуткових коней, то з землею ви матимете справу частіше і охочіше. Мар'яна Мотрунич оглянула кримінальні провадження і, звісно, гектари українських конярів.
Розумні добрі очі, блискуча шерсть і гарненька грива. Кінь – благородна тварина і дуже дорога. Для того, щоб конярська галузь трималась на плаву і кінний спорт розвивався, в Україні працює ціла імперія конярів – держпідприємство «Конярство України». В їхніх руках чимало ресурсів, і вони точно на коні. Понад 40 тисяч гектар землі у відданні держпідприємства «Конярство України». Хоча це тільки формально, бо ДП досі не оформило ці землі.
Як ця земля оформлена?
Справа вся в тому, що ви маєте на увазі, чи є акти державні. Три філії в нас вже мають акти, інші в стадії оформлення.
Землю оформляють вже шостий рік. ДП «Конярство України» створили 2010-го після реорганізації конярства урядом Азарова. Планували розвивати кінну галузь і популяризувати місцеві породи коней. Щоправда, коней у профільного ДП набагато менше, ніж землі. Увесь табун – аж 1500 голів. До новоствореного ДП приєднали ще 18 підприємств, перетворивши їх на філії конярства. Тільки цьогоріч на шостий рік Конярство України оформило у користування землю трьох філій в Луганській та Полтавській областях. З іншими 11 якось все не складається.
Тобто з 2011 року земля ще не оформлена?
Так.
А чому так довго?
Ну, через те, що існують ряд проблем, треба оформляти документи, технічну документацію. І, ну, на жаль, таки під час оформлення документів виникають проблеми, що їх вирішити дуже швидко не є можливо.
На кадастровій карті землі 11 філій ніяк юридично не оформлені.
Якщо з державних реєстрів видно, що дана земля нікому фактично не належить, ну тоді можна дійти висновків, що, ну, можливо, і державне підприємство, і його філії не мають права на ці землі, відповідно, і ну, роботи на цих землях здійснюються без достатніх правових підстав, скажімо так.
Поки питання власності вирішується, земля не пустує. Реєстр судових справ повний проваджень щодо сумнівних земельних угод конярів. Нинішня керівниця держпідприємства вважає, що кожен такий договір треба розглядати окремо і дуже уважно.
Справа вся в тому, що філії повинні відповідно до статуту погоджувати з керівництвом державного підприємства. Ну, я бачила багато договорів, де погодження не на належному рівні. Можливо, це десь і за вини керівника філії, десь, може, і за керівництва ДП «Конярство України».
Неллі Кудрявська очолює конярство з початку жовтня цього року. Нині, говорить, ДП навіть не знає точно, які договори укладають філії, з ким і на яких умовах.
А у вас є якісь дані, скільки взагалі таких договорів укладено на оренду землі?
Справа вся в тому, що я їх не підраховувала, але ми їх робили ксерокопію тих договорів, які ми надавали до Генпрокуратури. Ну, стопка десь така. Я їх не рахувала.
Неллі Кудрявську призначили замість Дениса Птушка, відстороненого через хабар. У вересні цього року Птушко зажадав 35 тисяч доларів за подовження договору з одеським іподромом приватної фірми. Першу частину хабара, 10 тисяч, йому передали на території Володимирського собору. Та під час отримання другої частини директора затримали. Що ж трапилося, одесити з іподрому говорити не хочуть.
Чому я вам маю надавати цю інформацію? У нас багато підприємств, які з нами працюють. На даний час іде досудове слідство, яке веде Генеральна прокуратура України, і тому я думаю, що до того часу, поки не набере вирок законної сили, коментувати навряд чи хтось це буде.
Після історії з затриманням пан Птушко на роботу вже не з'являється.
Це директор.
Знаю. Це директор?
Да.
Ви знаєте, вряд ли є, тому що я його охорону добре знаю.
Охорона в нього є?
То, по-моєму, напевно, не знаю я.
Пан Птушко не з'являється на роботі поки що.
Ні, я один раз я його бачила один раз. Він не з'являвся більше.
Птушко заклопотаний судовими провадженнями, бо за рік директорства назбирав їх кілька. До переходу влітку 2015 року у ДП з 40 тисячами гектарів нинішній підозрюваний керував рядом компаній, які прямо чи опосередковано належать агробізнесмену Юрію Косюку, власнику відомої марки «Наша ряба».
Если ты хочешь быть предпринимателем, ты должен быть амбициозный. И у тебя все время должны быть амбиции, у тебя все время должен быть Ты должен быть лидером.
Саме так Денис Птушко очолив підприємство гектарів, точніше конярів, коли вже сам був власником сільськогосподарських фірм. Комісія, яка обрала його на цю посаду, не помітила ніякого конфлікту інтересів.
Мав би бути конфлікт інтересів, принаймні, і з-поміж іншим, відповідно до чинного законодавства, заборонено сумісництво для керівників державних підприємств. То, відповідно, така особа не може бути керівником в іншому підприємстві. І так само існують обмеження на здійснення підприємницької діяльності як такої.
Якщо забути про корупцію і людський фактор і просто взяти до рук калькулятор, то українські коні виявляються найщасливішими істотами у світі. І пандочки з найкращих заказників мають нервово гризти бамбук від заздрощів. Тому що, якщо у вас є 40 тисяч гектарів і зараз буде максимум 2 тисячі коней, то це 20 гектарів на коня. За середньої врожайності вівса отримував приблизно 30 тонн вівса на коня на рік. А кінь, він за рік всього може схрумати максимум вдвічі менше. Що робити зрештою? Продати і пустити гроші на популяризацію. Коли ви востаннє бачили рекламний ролик пишного та гордого коня на національних телеканалах прайм-тайм? Отож, тому що вгодувати з цих гектарів вдається, ну, м'яко кажучи, не кожному першерону.
В липні 2016-го Генпрокуратура порушила провадження за розтрату доглядачами коників бюджетних коштів в особливо великих розмірах, що призвело до банкрутства. Вирощену на землях ДП сільськогосподарську продукцію продавали дешевше її собівартості. Усе необхідне для коней купували навпаки, по завищеним цінам. Збитки по цьому епізоду – 6,5 мільйонів гривень, а загальні борги такого перспективного підприємства – майже 150 мільйонів.
На 146 мільйонів.
І в реальності воно так і є?
Ну, це не мені вирішувати. Я думаю, для цього є компетентні органи.
Втім, за рік роботи у банкрутуючому конярстві у родини Дениса Птушка тим не менше з'явився новий будинок. Котеджний будиночок в селі Гатне під Києвом придбала мати Птушка незадовго до епізоду із хабарем і якраз на річницю керування конями.
Це цього року, цього літа збудовані будиночки.
Будиночок збудували влітку цього року. Ремонти ще тривають, як і в сусідньому будиночку помічника нардепів радикалів Олега Ляшка і Олексія Ленського. Будиночок із таким же метражем в Гатному коштує близько 100 тисяч доларів.
Доброго дня. А Денис Юрійович вдома? А коли він буде?
Нині Денис Птушко не надто комунікабельний. На початку своєї кар'єри у конярів він був більш говірким і відверто заявляв, що єдиний вихід – приватизація підприємства.
Сьогодні підприємство перебуває не у критичному, але у поганому стані. От. І з метою оздоровлення цього підприємства, покращення його виробничих показників, покращення племінного ядра тих порід, які вирощуються на підприємстві, можливо, приватизація якраз буде виходом і напрямком, який дозволить це зробити.
Нині на ДП висить безліч проваджень – від недорахування кукурудзи до сумнівних земельних договорів і хабарів. В держпідприємстві займаються всім чим завгодно, тільки не кіньми. Здається, друже, про тебе геть усі забули.
Ось таке сумне іго-го.